Доброго дня, дітки! З давен-давен українці піклувались про своїх дітей. Змалечку про дитину дбали мама, тато, дідусь, бабуся, а допомагали їм у цьому пісні та казки. А хто про вас піклується? Як піклуються про вас? Дітки, у мене є чарівна сопілочка, яка перенесе нас у казку. Подивіться, це ілюстрація до казки «Гуси, лебеді». Згадайте, будь ласка, що трапилося з хлопчиком? Яке право хлопчика було порушено? Право на життя, на сім'ю. Куди хотів повернутися хлопчик? Хто йому допоміг повернутися додому? Чому сестричка не покинула братика? Як зустріли дітей батьки? А як ви будете себе вести, якщо випадково заблукаєте в натовпі? Потрібно підійти до поліцейського, назвати своє ім'я, адресу, прізвище та ім'я батьків. Ой, а що там за галас? Хто там галасує? Це ведмедик. Не пущу, каже Марійку, додому, вона не слухалась дорослих і сама пішла в ліс. Якщо ви скажете, хто на неї чекає, тоді зможете забрати її з собою. Діти, хто чекає на Марійку? Дідусь, бабуся, мама, тато. Тепер ми можемо відвести дівчинку до рідних, бо вони про неї турбуються. Ми повинні пам'ятати, що в нас є права і обов'язки. Наш обов'язок – не засмучувати рідних і турбуватися про них. У кожного з вас є своя сім'я. І сьогодні ми з вами також поговоримо про членів вашої родини. Послухайте загадку. Хто вас, діти, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? І клопочеться всякчас уночі і вдень про вас. Це матуся, вірно. Діти, а хто ще, крім мами, найдорожчий для вас? Батько, так. А ще кого ми можемо назвати найдорожчими людьми? Бабусю, дідуся, братика, сестричку. А усі разом одна сім'я, родина.
Сім'я схожа на руку з пальчиками, де кожен пальчик гарний, вправний і дуже потрібний. Давайте з вами пограємо в пальчикову гімнастику. Слухайте віршик. Оцей пальчик наш дідусь, цей пальчик бабуся, оцей пальчик наш татусь, цей пальчик матуся. А найменший пальчик я. От така у нас сім'я. Молодці! Дуже вправно ви справилися з гімнастикою, розім'яли пальчики. А тепер послухайте ознаки і скажіть, про кого йдеться у цій грі? Мудра, ласкава, працьовита, турботлива, добра, літня. Хто це може бути? Бабуся, вірно, гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша мама, вірно, сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Хто це? Дідусь, молодці, сильний, вмілий, веселий, дужий. Хто це? Тато. Вірно, молодці. Добре, коли родина весела, дружна, міцна і всі допомагають один одному. Бажаю вам мати гарну сім'ю. Вчіться з задоволенням. До побачення!